Лимони їсти чи не їсти? Всім вітання! Всі ми знаємо, що плоди лимона багато використовують не тільки в кулінарії, але й в медицині. Лимони містять вітамін С, калій, магній і вітамін В6. Фахівці стверджують, що регулярне їх вживання допомагає зміцнити імунну систему та захистити організм від інфекцій. Корисно для серця та нервової системи, стимулює роботу печінки та шлунково-кишкового тракту, а ще розріджує кров. Антиоксиданти, що містяться в лимонах, допомагають боротися з вільними радикалами і запобігають старінню. Середній лимон, вага якого 60 грамів, дійсно може дати організму 25-30 мг вітаміну С, що відповідає 1/3 його добової норми. Але мало хто з'їсть свіжий плід цитруса цілком з м'якоттю і шкіркою, тому розраховувати на дольку лимона як на джерело саме аскорбінки навряд чи варто, особливо коли його кладуть в гарячий чай. На жаль, при попаданні в гарячу воду основна кількість вітаміну руйнується. І тим не менш, регулярне вживання лимона, його цедри збагатять ваш раціон цінними речовинами. Тим більше, що в лимонах їх кількість залишається незмінним практично весь рік. І ще один нюанс. Лимонний сік можна додавати в воду для ополіскування волосся після миття та змащування нігтєвої пластини. Згодом ви помітите, що ваші нігті і волосся стали міцними та блискучими, а такі проблеми, як тьмяний колір волосся, лупа, ламкість і розшарування нігтів зникнуть, якщо не назавжди, то надовго. Так, ці фрукти здатні швидко зміцнити слабкі нігті. Для цього кінчики пальців занурюють у половинки свіжого лимона, приймаючи подібні лимонні ванни протягом тижня щодня. А якщо ще використовувати лимонний сік або кубики льоду з відваром з лимонів замість тоніка для обличчя, то шкіра отримає нереальне сяйво, стане гладкою, шовковистою і освітленою. Однак лимон не кожній людині може бути корисний. Специфічні білки цитрусових і лимона, зокрема, це алергени. Особливо, якщо ті плоди вживати у великих кількостях, тому дітям потрібно давати лимон та інші цитрусові з обережністю і в невеликих кількостях, а дітям до 3 років лимони взагалі не рекомендується вживати. Також варто не захоплюватися лимонами і людям з підвищеною кислотністю, гастритом, виразкою шлунку і з проблемною підшлунковою залозою.